Це побутовий центр «Я Маріуполь Турбота», проєкт підтримки маріупольських переселенців. Своєї черги до перукаря центру чекає переселенка з Маріуполя Ірина. Жінка пробула в окупації п'ятдесят сім днів. Сюди приїхала з дітьми та онукою.
Підстригтись безплатно пенсіонерам. Прийшла постригтися. Так, продукти, теплі, теплі набори, камін, одіяло нам видали, постільну білизну. Кожних два, дві неділі буде, або місяць, будуть набори продуктові, дуже нам допомагають, гігієна. Все це нам дуже допомагає. І ми точно знаємо, не треба нікуди бігти, не десь щось шукати.
Центр працює щодня, крім неділі, з восьмої до вісімнадцятої години. Отримати послуги тут можуть тільки маріупольці, пільговикам безкоштовно.
У нас працюють два стоматологи, які надають стоматологічні послуги. У нас можна отримати таку послугу перукарську: чоловіча, жіноча та дитяча стрижка. Швачка та швачки виконують дрібний ремонт одежі і можна здати речі на прання і на сушку, починаючи від одягу верхнього, постільна білизна, таке інше. Пенсіонери будуть отримувати безкоштовні послуги, інваліди першої, другої, третьої групи, багатодітні родини, члени сімей загиблих.
Переселенка з Маріуполя Наталя нині працює у центрі машиністкою прання. Каже, довго не могла влаштуватись на роботу.
Это приносят нам наши мариупольцы. Постельное белье, которое мы стираем, гладим, упаковываем и выдаем. Эвакуировали нас с Мариуполя, приехала сюда к дочери. И она мне уже рассказала, что открылся центр помощь мариупольцам, в который мы обратились, получали юридическую помощь, врачей, гуманитарную помощь. А потом узнали, что открывается еще побутовый центр. Очень долго не могла найти работу, потому что работала тридцать лет на комбинате Ильича металлургом.
Поряд працює швачка Ніна, також переселенка з Маріуполя.
Фактично закінчувала швійне мистецтво, але працювала потім на комбінаті Ілліча стропальником то у гарячому цеху. Були, так сказать, сложности найти работу. Ну, когда открылся уже центр, мы тогда сюда пришли, нас приняли. Вот. Да, поэтому пока, слава богу, все нормально.
У центрі «Я Маріуполь Турбота» працює шістнадцять людей. Усі вони переселенці з Маріуполя. За словами керівника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, таких центрів має бути більше, оскільки тільки у Дніпрі зареєстровано понад вісімдесят тисяч переселенців з Донеччини.
Працівниками цих центрів, не тільки цього в Дніпрі, а центрів і по всій державі є безпосередньо жителі Маріуполя, які не отримують і свій прихисток, і тимчасове проживання, і працевлаштування, за яке вони отримують також і відповідно встановлену заробітну платню. Тобто соціальна спрямованість цих центрів, вона є максимальною і їх збільшення відповідає потребам.
За словами Павла Кириленка, кошти на відкриття таких центрів надають міжнародні партнери. Вони також допомагають з гуманітарними наборами для переселенців з Маріуполя.
And I think, of course, we know why, but it is very important to help the people from one of the most uh, martyred cities in this war.
Дуже важливо підтримувати, надавати допомогу людям з міста, яке найбільше постраждало в цій війні. І моя організація У В К Б О О Н разом з іншими міжнародними партнерами ми намагаємось зробити свій вклад для того, щоб допомогти людям.
And uh, um, my organization, U N H C R, together with many others, we are contributing to help.
Ми, наприклад, даємо деякі непродовольчі товари. Через наших партнерів ми допомагаємо, наприклад, юридичними консультаціями і іншою діяльністю, і, беззаперечно, допомога буде продовжена.
We are contributing some relief items. We are contributing to legal aid through some partners and other activities, and for sure this will continue.
Нагадаємо, за двадцять другий рік в Україні було відкрито сімнадцять центрів «Я Маріуполь» та три побутових. Центри видали понад двісті дев'яносто дві тисячі гуманітарних наборів та працевлаштували понад півтори тисячі маріупольців. Владислав Уколов, Олександр Буряк. Новини на Суспільному. Донбас.